Мешканка села Рижівка на Білопільщині, через обійстя якої проходить російсько-український кордон, переживає, що може залишитися на вулиці. Майже місяць тому ер ен бе о України прийняла рішення про викуп земельних ділянок у п'ятдесятиметровій зоні вздовж кордону. Що про це думають в прикордонному селі і що планує місцева влада – далі в сюжеті.
Державний кордон в селі Рижівка, що на Білопільщині, проходить по селу. Вулиця звідси вела до російського села Тьоткіно. До початку російсько-української війни тут працював місцевий пішохідний пункт пропуску. Сім років тому його закрили. Кордон пролягає через обійстя Галини Гудиліної. Якщо доведеться полишати рідну хату, жінка сподівається на дітей, які тепер живуть в Росії на тимчасово окупованій території та в Україні.
Казали, що на тридцять метрів чи на п'ятдесят вроді. Ця сусідка вже приходила, вон, плаче вже. Я кажу, що ти плачеш? Да виселять. Ну, так а що, так ви молоді, а я стара, кажу, що? Ну, може ж подійду до Нового року, да? І що, куди евакуююся, все. Я нікуди, що. Я тіткіно так. Ну, там живе дочка, внуки там. Одна дочка і внуки, і зять у Криму, Сімферополь. А син у Києві.
Місцеві про рішення ер ен бе о чули, але як усе буде відбуватися на ділі, не уявляють.
Ну, тут же хати, як же вони ж скуплять? Якщо хата, у нас, ви ж бачите, що рядом хати. Це ж не то, що кілометри, а як у нас хата одна і друга є. Ну як можна скупити землю тую?
За рішенням ер ен бе о від тридцятого липня на Кабмін та місцеві органи самоврядування поклали зобов'язання викупити земельні ділянки та нерухомість на них, які розташовані за тридцять-п'ятдесят метрів від державного кордону, передати цю землю прикордонній службі. Рижівський сільський староста говорить, що до Білопільської О Т Г Сумський прикордонний загін направляв листа і призначав зустріч на тридцяте липня, але вона, за його словами, не відбулася. Також листи були направлені кожному власнику землі з пропозицією нотаріальної згоди на обмін, говорить Олександр Чех.
До власників земельних паїв нашого старостату звернулась, звернувся Сумський прикордонний загін Прикордонної служби України з листами по вилученню частини земельної ділянки орієнтовною площею десь у кожного пайовика від півтора гектара і до, до двох гектар. Але проблема в тому, що на, на території е, об'єднаної територіальної громади відсутні такі землі примірно по родючості і по всьому, як, які будуть вилучатися.
Обмін земель має відбутися протягом шести місяців. Зробити це мають до лютого, сказав білопільський міський голова Юрій Зарко.
двісті двадцять п'ять ділянок підлягають частково вилученню, з яких сто двадцять п'ять, десь ще сто двадцять дві ділянки повністю вилучені.
Е, Ми зараз говоримо, це приблизно площа там, ну, п'ятдесят-шістдесят гектар. Викупити ми не можемо, звичайно, ми, ну, в міській раді таких коштів немає. Іти, скоріше за все, договором міни, тобто ми е, визначимо десь масиви, особливо зараз враховуючи, що нам держава передає певні земельні ділянки в комунальну власність. На превеликий жаль, великих масивів немає, є там невеличкі масиви, там, можливо, три, чотири, п'ять, шість гектарів, але ми можемо набрати цю якусь певну кількість землі для того, щоб поміняти потім з людьми на рівноцінну кількість, на рівноцінну, на рівноцінну площу.
Ситуацію з садибою Галини Гудиліної, коли кордон проходить через садибу, Юрій Зарко називає унікальною. З його слів, держава виділила гроші поки тільки на виготовлення документів для поділу існуючих або проєктів нових земельних ділянок. Ігор Стрільцов, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.
Питання передачі землі прикордонній службі речник Сумського прикордонного загону Роман Ткач прокоментував так.
Це з точки національної безпеки і оборони дуже важливо. Прикордонним загоном проводиться робота щодо документального оформлення прав постійного користування земельними ділянками. Протяжність державного кордону в межах Сумської області становить понад п'ятсот шістдесят кілометрів. На сьогоднішній день прикордонним загоном проведена робота та вже оформлено земельних ділянок загальною протяжністю трошки більше тридцяти восьми кілометрів, загальною площею майже сто сорок сім гектарів. Це були землі сільськогосподарського призначення державної власності, які не використовувалися. Земельні ділянки шириною тридцять метрів уздовж лінії державного кордону надаються Державній прикордонній службі України для облаштування і утримання інженерно-технічних і фортифікаційних споруд.